Дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні я пропоную вашій увазі комплекс вправ при гіперкінетичній формі ДЦП ісходне положення, сидячи на гімнастичній скамійці або на стільці. Розпочнемо. Руки піднімаємо вгору, вдих, дуже-дуже повільний видих. Ще глибокий вдих, видих. Ще глибокий вдих, видих. Перша вправа. Руки розведені в сторони, ноги випрямлені. Підрахунок раз. На вдих робимо під вдих робимо руки обхватують себе за тулуб, голова наклонюється до рук і ноги приводяться під стілець. Видих, повертаємось в вихідне положення. І так, розпочинаємо вдих, дуже повільний, видих. Ще глибокий вдих, видих, вдих, видих. Ще глибокий вдих, видих. Ще вдих, видих, вдих. Повертаємось в вихідне положення. Руки на колінах. Дуже-дуже повільно повертаємо на вдих голову вліво. Ісходне положення, видих. Вправо повертаємо голову дуже повільно. Повертаємо ісходне положення, видих. Розпочинаємо вдих. Чим повільніше, тим краще. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Досить. Підрахунок раз. На вдосі повертаємо голову в ліву сторону, а коліно вправо. Повертаємось вправо, коліно, голову вліво, вихідне положення. Якщо це дуже важко зробити, руки можна опустити вниз і схопитися за гімнастичну скамійку або за стілець, тоді буде трохи легше. Повертаємо ножки вліво, голову вправо. На вдосі, на видохі вихідне положення. 2. Продовжуємо. 3, 4, ще 1, 2, 3, 4, ще 1, 2, 3, 4, ще 1, 2, 3. Достатньо. Руки вдоль тулуба під рахунок 1. Зводимо плечі і робимо ротацію, супінацію в кістях рук на видосі. Повертаємося в ісходне положення 2. Ще вдих, видих, ще вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих. І ще раз вдих, досить. Підрахунок 1. Піднімаємо зігнуту ліву ногу, обхвачуємо її руками. На вдох починаємо вдох, видох. Правою ногою вдох, видох.
Вдох, видох. І ще. Чим повільніше, тим краще. Продовжуємо вправу, ще вдохнули, видохнули. Ще вдох, видих, вдох, видих. І ще вдох, видих, вдох, видих. Закінчуємо вправу. Беремо музичну палицю. Наступна вправа. Палиця перед собою. Повороти в сторони. На вдох повертаємось в праву сторону. Намагаємось руку відвести якомога надалі, назад. Повертаємось в східне положення. Видих. Ще. Два. Вдох, поворот. Три. Видих. Поворот, вдох. Повертаємося в східне положення. Видих. Ще вдох. Видих. І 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 ще вдох. Видих. Паличка перед собою. Намагаємося согнути коліно, якомога вище підняти, дотягнутися до рук. На вдох поїхали. Вдох, ножку підняли. Видох, ще. Вдох, видох, і ще вдох, видох, вдох, видох, і ще вдох, видох, вдох, видох, вдох. Продовжуємо. Достатньо. Підрахунок 1. Ліву ногу витягуємо в сторону, описуємо велике коло, вертаємось в ісходне положення. 2, праву ножку, описуємо коло, вертаємось в ісходне положення. 3, ножка вперед, описуємо коло, повертаємось в ісходне положення.
Права ножка. Можна додати дихання на вдох, ножка вперед. Описуємо коло і повертаємося на положення, видох. Вдох, коло, сходне положення, видох. Ще вдох, коло, вихідне положення, видох. І ще вдох, коло, видох. І ще вдох, коло, видох. І ще вдох, коло, видох. Добре. Паличка перед собою. Підрахунок раз. Паличку піднімаємо вгору, намагаємось подивитися на неї, вдох. Опускаємо видих. І ще глибокий вдох. Дивимось на паличку якомога далі. Видих. І ще вдих. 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 Видих. Підрахунок раз. Паличку піднімаємо до грудей. На рахунок 2 піднімаємо вверх. Якомога наводимо далі за голову. 3. Піднімаємо 4 і вихідне положення. Поїхали. 1, 2, 3. Вихідне положення 4. Добавляємо дихання. Вдих. Затримка вдиху. Повільний видих. І ще вдих повільний. Затримка вдоху. Видих. І ще вдих. Затримка вдоху. Видих. Вдих. Затримка вдоху. Видих. Вдих. Затримка вдоху. Видих. І ще раз. Вдих. Затримка вдоху. Видих. Паличкою.
Ноги розведені. Вихідне положення, паличка перед собою. Ноги розведені на ширину плеч. Робимо нахил, паличка відхиляється на вдосі. Видих, вихідне положення. Потяглися вперед, паличка нахиляється, ми за нею вдих глибокий. Видих, вихідне положення. Ще. Три. Потяглися, потяглися, потяглися. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Потяглися, потяглися, потяглися. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Робимо кругові рухи паличкою, тягнемо за нею. Тут дихання може бути произвольним. Досить. Паличка. Паличку тримаємо за кончики. Підрахунок раз. Паличку підіймаємо вперед, притягуємо до себе. Два, беремо ручки. Три, піднімаємо вгору. Чотири, вихідне положення. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Продовжимо вправу. Добавляємо вдих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наступна вправа. Паличка на підлозі перед собою. Катаємо паличку правою ножкою. Тепер лівою ногою. Намагаємось зробити рухи, імітуючи ходу по паличці.
Тепер п'яточками. Досить. Є, так?
Угу.
Закінчимо вправу. Дуже добре при цій формі ДЦП утримувати на голові якісь такі не дуже важкі предмети, наприклад, чувальчик з пісочком. Його можна покласти на головочку, він не має перевищувати 200-300 грамів. І дитина повинна утримувати цей чувальчик, ну, з хвилину-дві. Це дуже добре. Ну, вправа дуже добре коригує гіперкінетичні рухи. І робимо наприкінці дихальні вправи. Піднімаємо ручки, глибокий вдих, через сторону пускаємо видих. І ще вдих, через сторони видих. І ще вдих, через сторони видих. На цьому ми закінчуємо з вами комплекс вправ при гіперкінетичній формі ДЦП. До побачення!